Астрологія не працює. Просто ха-ха, ти тупа дура. Слухай, а давай з тобою разом замутимо таку темку, да? Ну, дивіться, от що ви кажете? Ну, я ж бачу, що от скоро одна психологія, вона не буде працювати. О, боже мой. Якийсь такий, да, трішки дитячий сад, знаєте, от штуркнути і побігти. Поки волосся сильно не напушилося, <laughs> починаємо. Поїхали. Астрологія не працює. Астрологія – це середньовіччя. Хто в неї вірить? Астрологія – це все самонавіювання. Ви що, любите астрологію? Це гріх. Напишіть прямо зараз в коментарях, якщо ви такої думки, і буду дуже рада почути вашу думку. Тут тільки давайте домовимося, таку конструктивну, не просто оце ха-ха, астрологія, ти тупа дура і побігли. Да? Давайте по-дорослому обґрунтуйте, чому ви так думаєте, де ви таке чули, який у вас був досвід да, про астрологію такий негативний, що у вас склалась така думка. І також, якщо хтось вже користувався послугами астролога, якщо хтось це питання досліджував, також напишіть ваш позитивний досвід, мені буде дуже цікаво з ним познайомитись також. Привіт, мої хороші, я Анна Скляр, астролог з 7-річним досвідом і психолог з вищою психологічною освітою, і в своїй діяльності поєдную два цих класних інструменти. За час моїх консультацій і по вашим відгукам я впевнилася на всі 100%, як неймовірно класно працює два цих інструменти – астрологія і психологія. Це поєднання дає можливість не тільки зрозуміти себе і суть своєї проблеми, чому так в моєму житті відбувається, і зрозуміти там свою програму і свої таланти, а ще й дає можливість через психологію максимально пропрацювати свої блоки, програми і вийти на зовсім новий рівень. Ось в такому комплексному підході я працюю і надаю свої астропсихологічні консультації, завдяки яким жінки, мої клієнтки стають набагато впевненими в собі, знають свій шлях, стають щасливими, реалізуються в цьому житті, в тих сферах, де вони відчувають себе щасливими і налагоджують всі сфери свого життя. Тому підпишись на мене, якщо ти цього ще не зробила. Сьогодні в цьому відео ми з вами розберемося, що ж таке астрологія, як вона працює, чи самонавіювання це, чи це гріх, чи це середньовіччя, і що ви втрачаєте, якщо ви ще не будували свою натальну карту і не зверталися до астролога. Тому обов'язково додивіться до кінця, буде дуже цікава і провокаційна інформація. І так, перше питання, давайте розберемо. Астрологія, що це таке, середньовіччя, і чи треба вірити, і чи не треба вірити. Дивіться, я астролог, який в своїй діяльності використовує і психологію в тому числі. Тобто я і астролог, і дипломований з вищою освітою психолог. І таким чином в своїй діяльності поєдную і астрологію, і психологію. І на своїх консультаціях зрозуміла, що це два неймовірних крутих інструменти. І мої клієнти, хто до мене звертається, також цьому підтверджують, да, і пишуть дуже багато відгуків. Але є люди, які, звісно, в це не вірять і вважають, що астрологія не працює, що це середньовіччя, що я тупа дура. Да? Прямо так мені пишуть дуже часто Просто дуже конструктивну критику люди на просторах інтернету. І знаєте, для мене це дуже цікаво і якби дивно, тому що от казати, що астрологія не працює, має на чомусь ґрунтуватися. Да? Дивіться, воно може ґрунтуватися на чому? Або у вас дійсно був якийсь негативний досвід, да? Ви зверталися до астролога, вона сказала, що в 25-му ви купите машину, в 39-му продасте корову, і у вас не співпало, о, точно, да, астрологія не працює. Це одна історія. І дійсно, да, є такий негативний досвід, і він має місце бути, і дійсно у вас може скластися враження, що так, астрологія не працює. Але дуже часто, що я чую, що людина ніколи не зверталася до астрологів, ніколи не досліджувала це питання, і просто от, да, астрологія не працює, просто тому що так казала мама, тому що так кажуть всі, і все. Да? Але, знаєте, це равносильно, як казати, що доказувати, що лимон не кислий, при цьому жодного разу його не спробувати. Да? І навіть якщо ви спробували один лимон, вам міг він попастися солодкий, да, наприклад, і ви будете також стверджувати, що лимони солодкі, хоча вони бувають різні. Так само і з астрологією, і так само з астрологами. Якщо ви пішли до одного стоматолога, вам не сподобалось, вам було боляче, ви ж не будете казати, що все, всі стоматологи не працюють, стоматологія – це середньовіччя, хто до них ходить, да, і ходити потім сам собі виривати зуби. Звісно, ні. Ви підете до іншого стоматолога і будете шукати свого. Те ж саме відбувається і з астрологією. Треба знайти свою людину, треба дослідити це питання. І обов'язково скласти своє враження, а не те враження, яке основане на якихось міфах, упередженнях або на якомусь такому вашому неправильному уявленню. Друге. Чи працюють в астрології прогнози? Да? І отут, до речі, через ці прогнози дуже багато є негативних вражень про астрологію, тому що дуже багато там астрологів да, свою діяльність будують саме на прогнозах. І людина звертається, астролог щось там розраховує, якісь прогнози, оце ж я кажу, там, коли ви купите квартиру, коли ви розведетеся, коли ви одружитесь, коли народиться дитина. І у вас щось справджується, щось не здійснюється, да? І ви така: о, астрологія не працює, да? І також у вас з'являється оце упередження. Але давайте з вами розберемо і копнемо більш глибинно стосовно прогнозів і астрології. Давайте почнемо з самого початку. І, до речі, тут затронемо тему, чи астрологія – це гріх. Да? Знову ж таки, улюблений такий закидон, який я постійно чую. Дивіться, ми всі знаємо, ті люди, які релігіозні, да, вони знають, що землю створив Бог. І, відповідно, якщо землю створив Бог, то інші планети, ну, логічно, да, що також створив Бог. Юпітер, Сонце, Місяць – це все створено Богом для того, щоб нам було комфортно. Да? Місяць, він світить нам вночі, Сонце нас гріє вдень і вночі в тому числі, да? І ми розуміємо, що сонце і місяць, вони впливають на нас, вони роблять наше життя кращим або не дуже, да? Тому що бувають приливи, відливи, і це все впливає на наш організм. І так само є інші планети – Юпітер, Меркурій, Венера, які також на нас впливають. Але поки що на такому научному, науковому якомусь рівні це не досліджено, да? Але от просто запам'ятайте мої слова, що зараз про це буде в наступному ролику, про те, що зараз час змінюється, ми стоїмо на великому такому переломному періоді, і світ буде змінюватися, і астрологія, вона буде набувати научного підходу, і це тільки початковий такий, да, наш етап, коли я вимушена, знаєте, як ото казати про те, що це не середньовіччя. Так от, стосовно того, що Бог створив всі планети, да, і чому тоді досліджувати вплив Юпітера на людину – це гріх? От поясніть мені, тобто казати про те, що сонце на нас впливає, що якщо сонце сильно нас гріє, ми згораємо, да, що може там навіть ракові захворювання шкіри з'являтися. Коли на нас впливає місяць, також то приливи, то відливи, можуть якісь підвищуватися тиски. Тобто ми це описуємо, це нормально, да, тобто це не засуджується, такий вплив планет описувати. А чомусь, коли ми кажемо про те, як на мене впливає Марс, або Юпітер, або Меркурій, це одразу гріх. Це створив Бог, да? І ми описуємо те, що одне тіло впливає на інше. Чому це гріх? Так от, давайте далі копати. Я впевнена, що Бог створював оці планети і передав людям знання про цей вплив для того, щоб людина шукала себе. Адже давайте ще підемо глибше. У кожної душі є свої задачі. Ми сюди приходимо на це життя не просто поїсти, поспати, понародити, походити на роботу і померти. В нас є, у нашої душі є якась вища задача, наша головна ціль. Це те, що називається призначення. Да? Це з цього вже зробили такий рекламний якийсь рекламний ход, але насправді дійсно призначення існує. Призначення – це реалізувати свої таланти, розкрити максимально свій характер, виконати свої задачі і, в принципі, бути щасливим. Головна задача нашого життя – це бути щасливим. І коли ми йдемо за своїм призначенням, ми щасливі. Так от, оцей вплив планет Бог створив для того, щоб людям підсвічувати наше призначення. Адже кожна людина, вона приходить в цей світ, знаєте, як такий спецназовець, який спецпризначенець, да, який втратив пам'ять і приходить на цей світ, і він не знає, для чого він, да, і все його життя, ну, принаймні перша половина життя, має бути спрямована на пошук. А яка ж в мене така Така спецзавдання, да, на цій планеті. І він починає що? Роздивлятися, а що в мене є, а в мене є парашут, чи в мене є, там, я не знаю, вісло, да? Мені треба гребсти, чи мені треба кудись залазити наверх і потім застосовувати цей парашут. А що я вмію, а які в мене є да, якби, таланти. І таким чином в цьому і полягає наша задача. Ми починаємо наче себе розгадувати. І от оця астрологія, планети, вони наче послані нам для того, щоб ми краще себе розгадали. І тепер дивіться наступний варіант. Чи є в астрології прогнози і чи вони працюють? Однозначно ні. Прогнози не працюють, тому що в нас є ще вибір людини. Да? От натальна карта, що таке натальна карта в глобальному сенсі? Натальна карта – це наша програма, да? Це те, що, ну, таке, знаєте, наша доля. Да? Люди люблять казати, оце моя доля. Але доля – це якось одразу якби таке є відчуття, що це те, що ми не можемо змінити, да? Наче це те, що ми маємо мучитися і якби страждати від цього. Тому мені слово доля не подобається, я люблю казати слово програма. У кожної душі дійсно є своя програма. І оця програма і описується натальною картою. Тобто в момент, коли ви народжувалися, планети стояли в певних сузір'ях, і воно сформувало певні ваші такі початкові дані. Наприклад, місто, де ви народилися, ваш характер, темперамент, адже ви погодитесь, що це вроджене, да? Наш темперамент, він вроджений, і потім протягом життя ми можемо просто або розкривати його більше, або в плюсову сторону, або в мінусову, але да, ми народжуємося вже з певним таким темпераментом. Наші таланти також, в нас є певні вже таланти з народження. Да? Це наші батьки, це також вроджений наш такий фундамент, який ми не можемо змінити. І це дійсно є наша доля. І, безумовно, найголовніше – це ті програми, які батьки нам заклали при народженні. Оце все є наша доля. Да? Адже дитина до 7 років, вона приймає безоговорочно все те, що батьки їй кажуть, да? В неї немає ще критичного мислення, і в неї оці всі програми, уявлення про світ, про гроші, про чоловіків, про жінок, про інших людей, про реалізацію, про відношення до світу, це все записується батьками. І такі, як файлики, да, закладаються в нашу голову. І потім все це протягом життя йде такою червоною ніттю. Але все це відбувається до 18 років. Да? Поки що дитина, людина, вона не має оцього права вибору, самостійності. І до 18 років вона наче як в заручниках, да, у своєї долі, в заручниках у своїх батьків, і якби вимушена все ж таки продовжувати їх слухати, да, і жити там по їхніх правилах. Але з 18 років, там плюс-мінус у кожного це по-різному, людина здобуває оцей великий дар від Бога як вибір.
І в нас з'являється вибір, чи жити по тим старим програмам, які були закладені нашими батьками, да, іначе оце повторюю долю моїх батьків, або починати оновлювати ті програми. Да? Знаєте, як на телефонах приходять оновлення програмного забезпечення, і його треба оновлювати регулярно. Да? І таким чином ми маємо собі формувати намір, змінювати все те, що було закладено мені при народженні, ті деструктивні програми, які були закладені. І тоді людина починає працювати зі своїм мисленням, зі своєю головою і змінює ті деструктивні програми, які були закладені. І таким чином вона змінює свою долю, вона покращує свою програму. Безумовно, вона не змінить свій характер з холерика на меланхоліка, да? Але вона зможе свій там темперамент холерика розкрити максимально, да, краще і з цього взяти користь. І таким чином з 18 років людина сама творить свою долю. Але, безумовно, фундаментом є те, що було закладено при народженні. Тому для того, щоб зрозуміти, хто я, для чого я, які мої задачі, які мої таланти. І дуже часто до мене приходять люди саме такі загублені, да, для чого вони і в 40 років, і в 50 вони приходять, я працюю 20 років на тій роботі, я нещаслива, не знаю, хто я, я відчуваю, що я живу не своє життя. І таким чином вони нещасливі, тому що вони живуть не по своїй програмі, а вони живуть по програмам отих ще батьків, да, які були закладені. І таким чином вони глибоко нещасливі люди і хворіють в тому числі. А натальна карта, вона починає описувати, яка ти, хто ти, для чого ти, які твої сильні сторони, які твої таланти, де в тебе закладена енергія, піди туди і реалізуй. І дуже часто на консультаціях я чую такі слова, що Аня, все, що ви сказали, це те, про що я мріяла, це те, про що я думала, це мої, часто кажучи, це мої мрії там з дитинства. Я дійсно, мені це було цікаво, але потім батьки настояли, я пішла в іншу сторону, я загубилася і через це нещаслива. Тому що натальна карта – це про вас і вашу душу. І це головна задача натальної карти і астрології – привести людину до її призначення. І тепер повертаємося до питання прогнозів, чи вони працюють. От тепер вже ви маєте собі відповісти, чи працюють прогнози. Працюють прогнози на 50%. І зараз я скажу, як це працює, але вони не дають 100% рішення і 100% якби результату. Чому? Тому що 50% це те, що якби закладено, да, такий певний маршрут наш, дійсно, є циклічність, певна сприятливість для якихось подій, але є ще 50% вибір людини. Чи взяти той потенціал, який закладений в цей період, чи ні. Тобто є певна сприятливість періоду, але воно не гарантує результату. Це знаєте як? Наприклад, ми точно знаємо, що через місяць буде новий рік, да? Тобто це точно буде якби новий рік, але у кожного він пройде по-своєму. Якщо хтось підготується, там, заробить грошей, там, купить собі ялинку, да, якось побудує плани, напружиться і побудує плани на новий рік, да, здобуде якісь ресурси для нового року, не знаю, там, примириться зі своєю родиною, то тоді новий рік пройде щасливий, да? Вау, клас. А якщо людина сидить, ну да, через місяць буде новий рік, при цьому нічого не робить, сидить, дивиться серіалів, зі всім посварився, нічого не хочу, в цій країні нічого не можна зробити, і сидить якби і чекає просто. То новий рік для цієї людини пройде зовсім інакше. І от вам і прогнози, да, що так, прогноз, через місяць буде новий рік, але як людина до нього підготується, це залежить від нас. Те ж саме працює прогноз, там, в 25-му році у вас ви купите машину. Да не купите ви машину, якщо ви до цього не напружитеся. Є сприятливий період для покупки машини. І дійсно, якщо ви напружитеся, почнете збирати гроші, заробляти, і якби потрапити в цей період, да, і вирішити купити машину, то вам буде якби Всесвіт допомагати, у вас буде все складатися так, як має бути. І ви така, вау, так все легко було, тільки вирішила купити, а тут одразу і гроші там була змога заробити, і тут мені подруга каже, там її знайомий продає класну машину нову, тому що він уїжджає, і я просто отак все склалося, і я просто купила машину, хоча, блін, ну просто от якась магія відбулася. Оця магія – це просто сприятливість, да, якби періоду. І якщо ви вступаєте в цю колію, то вас, наче, як знаєте, потоком такого вітру несе до вашої цілі. Тобто це вам допомагає, але це не гарантує успіху і кінцевого результату. Тому всі прогнози – це 50 на 50. Те ж саме, коли я роблю річні гороскопи, я завжди кажу, що якщо у вас є класні там можливості, ви читаєте, да, в гороскоп, у файлі, що у вас там є класні можливості там, побудувати бізнес, наприклад, в цьому році, то це не значить, що цей бізнес звалиться вам на голову. Це значить, що до вас може приходити, наприклад, друг і казати: слухай, а давай з тобою разом замутимо таку темку, да? Або може вам приходити мама і казати: слухай, в тебе ж такий талант, ти так класно іноземні мови вивчаєш, та візьми вже займись там зі своїми там учнями, да? Почни там вже якось монетизувати свої знання. І це такі вам посланники, да, які допомагають якби побачити можливість створити бізнес. Але це не значить, що ви сидите такі на місці і такий просто тиш, приходить 25-й рік, 17 вересня, і у вас такий все бізнес, і ви такий вау, ну так не працює. І тому, коли ви сподіваєтеся просто на прогнози і нічого до цього не робите, то безумовно, ну, прогнози не працюють. І коли ви раз звернулись до астролога, а вам там, да, астролог порахував, коли ви два звернулись, то, звісно, у вас складається упередження, що астрологія не працює. Але ізначально вона була створена не для прогнозів.
Да, так само, як знаєте, є по місячному календарю, там саджають, да, огород. І ще там раніше люди якби це відслідковували. Але знову ж таки, це сприятливість. Але якщо ти не посадиш, да, зернятко в землю в цей період, то воно нічого і не виросте. Розумієте? Тому давайте так, чи працюють прогнози, чи ні. І в житті є певна циклічність, ми це знаємо, і в світі є циклічність, в нашому організмі є циклічність. Все наше життя, весь наш світ і всесвіт, він побудований на циклічності. І так само життя людини, воно також циклічне, коли якби впливає певна планета на нас. Але знову ж таки це не дає гарантії і не дає 100% результату. Сподіваюсь, на цьому ми з вами якби, да, також розібрались. Давайте ще поговоримо про один такий міф, це що астрологія – це щось фатальне, страшне, я боюся дізнатися свого майбутнього і через це, да, не буду замовляти. От знову ж таки вже через ту інформацію, яку я вам дала. Тепер ви маєте відповісти собі на питання, чи астрологія – це щось фатальне і чи можна там побачити щось страшне. Ні, ви просто можете побачити свою програму і своє призначення, і свою задачу. Я людина, яка вже досліджує свою карту десь років 6-7, і кожен день, да, ну не кожен день, але регулярно заглядаю, дивлюся, які в мене сфери, щось оновлюю, да, тобто працюю зі своєю натальною картою, можу сказати, що коли ти реально йдеш за своїм призначенням, за своїми положеннями, коли ти реалізуєш ту енергію, яка тобі закладена в тих чи інших сферах життя, це реально щастя. І в натальній карті не можна побачити нічого поганого, можна побачити як задачі, так і потенціал. Коли ви не виконуєте свої задачі, які вам Бог заклав, знаєте, я завжди кажу, що натальна карта – це як ваша така посадова інструкція. Да? От ми всі тут, душі, приходимо з певним списком задач на цю землю. Це така наша посадова інструкція від Бога. Що ми маємо робити? Значить, в нас є отакий характер, в нас є отакі таланти, в нас є отакі от проявлені сфери, да? В нас є прям як ми маємо заробляти гроші, через які енергії, як ми маємо реалізовуватися. В нас все це прописано, в нас є певні задачі. І все це прописано в нашій натальній карті. Це є наш список задач від Бога. І коли людина починає реалізовувати цей список задач в плюсі, то вона, як таким бонусом, зарплатня від Бога – це відчуття щастя, відчуття наповненості і, блін, вау, життя круте. Коли людина не виконує свій список задач, коли вона не виконує ті задачі, які Бог їй дав, то як такий індикатор того, що я щось роблю не те, це відсутність задоволення від життя і відсутність щастя.
Все, тільки один показник. Тому в натальній карті не можна побачити нічого фатального. Ви можете просто познайомитися зі своєю задачею, зі своєю програмою. І тому так часто я чую на своїх консультаціях, що, блін, в мене сльози, це наче те, про що я думав, це наче те, що я хотів, це те, про що я мріяв, але боюся. Да? Оце дуже просто кожна друга повідомлення, відгук про натальну карту саме таке: в мене сльози, в мене мурахи, тому що ви з'єднуєтеся зі своєю душею. І тепер стосовно того, що психологія і астрологія не може поєднуватися, що це все крінж якийсь, що це все бред, і психолог не може бути астрологом. Знову ж таки, давайте зачекаємо років 5-10 і подивимося, як це буде поєднуватися. Скоро одна психологія, вона не буде працювати, тому що такі езотеричні на даний момент знання, як та ж сама нумерологія, кармологія, астрологія, всі такі знання в поєднанні з психологією вони дають максимально швидкий результат. Чому? Тому що завдяки астрології ти одразу бачиш, яка людина, які в неї програми, які в неї задачі, які були стосунки з батьками, тому що це все закладено вам при народженні. А завдяки психології ви можете ці програми змінювати, ви можете пропрацьовувати, да, той якийсь негативний досвід, який людина здобула. Але завдяки тому, що ти одразу, як спеціаліст, як я, як астролог, бачиш якби глибинні процеси людини, да, чому вона така, тобі не треба дуже багато сесій це виявляти, розмовляти про дитинство. Тим паче, дуже часто люди самі себе обманюють, вони до кінця не розуміють свої відчуття, і ти одразу бачиш, ну дивіться, от що ви кажете, ну я ж бачу, що отак. І вони такі, ну да, насправді так і є. І ти набагато швидше завдяки натальній карті досягаєш результату і допомагаєш клієнту. Я завжди кажу цю фразу, що натальна карта для мене, як для лікаря УЗД, да, або якісь аналізи. Ти можеш дуже довго дивитися і казати, да, щось у вас зайва вага, ну дійсно, а людина буде казати, да ні, я нічого зайвого не їм, я нічого дійсно. І ти такий будеш оце дуже довго з нього виковирювати інформацію, да що ж таке. Але коли вона здала всі аналізи, ти бачиш, що по аналізам тут оце, тут оце, я все бачу, вашу внутрянку. Так от натальна карта – це і є якби внутрянка людини. І завдяки психології, так, ти це вже пропрацьовуєш. Тому я впевнена, що скоро одна психологія, вона не буде дієва, і що все більше і більше людей звертається до астропсихологів. Да, я знаю, що моїм колегам-психологам це неприємно чути, і, знаєте, ну, якби замість того, щоб це відкидати і казати, що це все псевдонаука, просто подивіться в цю сторону більш якимось таким, ну, я не знаю, Неупередженим поглядом, да? І послухайте якби людину, яка суміщає і психологію, і астрологію, і робить це дуже успішно на користь моїм клієнтам. Моя хороша, в описі під цим відео ти знайдеш посилання на мій інстаграм. І якщо ти зараз знаходишся в якомусь невизначеному стані, стоїш перед якимось складним вибором, або в тебе відчуття загубленості, нерозуміння, куди йти, в тебе є складнощі у стосунках, в самореалізації, обов'язково пиши мені в Директ, в мій інстаграм своє питання, свою проблему, і я підсвічу тобі твій шлях і вирішення твоєї проблеми. Повір, ти неймовірно сильна, але, скоріш за все, не бачиш своєї сили і потенціалу, тож я тобі його підсвічу. Мої хороші, дякую вам за приділений час і дуже сподіваюся, що це відео хоча б трішечки-трішечки змінить фокус вашого погляду на астрологію, і ви для себе відкриєте такий класний інструмент, як астрологія плюс психологія для вирішення своїх питань. Ану, зізнавайтесь, що ви робили під час перегляду цього відео? Снідали, вечеряли, обідали? Пишіть в коментарях, буду чекати ваші повідомлення. А також, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, також підписуйтеся на мій Інстаграм, там ще більше інформації і про психологію, і про астрологію. Посилання є під цим відео. А ще там я дуже люблю з вами спілкуватися, тому обов'язково підписуйтесь. Дякую вам за увагу і до зустрічі!